Я пропоную тобі другий шанс, Джекі. Ти згодна?
Так, я згодна. Так. Якого? Хто це?
Це твій син. Його батько помер.
Слухай, так, ти мене не знаєш. Ми чужі поки що. Але я усе, що у тебе є. Що робитимеш тепер?
Ти була Джекі Джастіс.
Я є.
Побачимо.
З поверненням тебе.
Так.
Ти росла з проблемами і вижила на зло. Ця злість привела тебе на ринг.
Бій за титул?
Десять косарів лише за вихід.
Я теж боялася і теж була малою. Інколи досі боюся. Але тепер усе норм.